У центральних районах міста безпритульних собак годі шукати, їх майже нема. Зрідка можна зустріти одну-дві. Поодинокі тварини не несуть небезпеки людям, проте в інших районах собак більше, вони згуртовуються і можуть нападати на людей. Проблема безпритульних тварин завжди була актуальною для Харкова. І хоча в останні роки чисельність безпритульних собак і кішок значно знизилась, їх все одно багато. Інколи собаки просто бігають, а інколи можуть покусати людину. Зокрема, така тенденція спостерігається в районі станції метро Масельського.
Были случаи агрессии вот в том районе, возле бассейна, когда эта стая напала на мальчика, покусала его. Спасибо, мужчина вышел из этого с пистолетом каким-то. Стрельнул, они разбежались. И он взял машину, отвез ребенка в больницу.
Тут бігає багато собак, вони усі неприборкані та хижі, і одного разу вони напали на моєго малька.
Окрім ризику бути покусаним, харків'яни з Масельського вимушені терпіти й інші незручності, такі як завивання котів у перші дні весни чи гавкіт собак о 4:00 ранку. Незважаючи на те, що безпритульні тварини завдають людям багато клопоту, чимало харків'ян ставляться до цього питання досить гуманно.
Кого-то кусают, кто-то обижается, кто-то травит котов и собак. Это в основном это пенсионеры это делают. Коты по утрам спать не дают март месяц. Собаки тоже гавкают, тоже с 4 утра, как говорится, вот это что с нами бегает. Все это от человека зависит. Беспритульно, а куда их денешь? Ну, бомжа куда можно определить? Человека, мужчину, женщину. Только в притулок, правильно? Или сам по себе, как и собака.
Ну, не знаю, собирала куда-то их в какое-то определенное место бы. Ну, не травить это точно, ну, хотя бы какие-то меры принимать надо.
У міської влади є своє рішення. З літа 2012 року у Харкові працює Центр поводження з тваринами. На офіційному сайті підприємства зазначено, що притулок розрахований на 500 собак. З усіх пійманих тварин працівники притулку відбирають молодих та здорових, інших присипляють. У притулку тваринки чекають на нового господаря. Тих, хто не дочекався, присипляють. Альтернативне рішення пропонує Ліга допомоги тваринам. На офіційному сайті організації вказано, що волонтери Ліги стерилізують тварин та шукають для них господарів або випускають на вулицю. Юлія Цвященко, Роман Черемський для Мальва ТВ.